Дорогі друзі, в цьому відео я відкрию ряд тонкощів і секретів пенсійного фонду, про які ви могли не знати або не розуміти, і розповім, як діяти. Сьогодні поговоримо про сервіс «Дистанційне інформування». Він з'явився в особистому кабінеті пенсійного фонду лише наприкінці травня дві тисячі двадцять п'ятого року. тридцятого травня пенсійний фонд офіційно оголосив, що через цей розділ можна подавати повідомлення про неотримання пенсії від Російської Федерації. Робиться це так. Зайшов в особистий кабінет, знайшов сервіс «Дистанційне інформування», поставив потрібні позначки, підписав кепом і натиснув кнопку «Зберегти». Коли ви відкриєте сервіс «Дистанційне інформування», ви побачите шість пунктів. Далі я поясню, чому в цьому сервісі я рекомендував раніше і зараз рекомендую ставити всі шість позначок, а не вибірково лише дві. Спочатку поясню важливий термін, який багато людей бачать, але не завжди розуміють, що це. У сервісі пенсійного фонду напроти кожного пункту є маленьке квадратне віконечко. Він називається чекбокс. Це елемент оформлення, на який треба натиснути, щоб поставити позначку. Тобто чекбокс – це віконечко для відмітки, а позначка означає вашу згоду або підтвердження. Навіщо пенсійний фонд створив цей сервіс у дві тисячі двадцять п'ятому році? До цього року такого розділу взагалі не існувало. Спочатку пенсійний фонд вимагав письмову заяву про неодержання пенсії або страхових виплат і від іншої держави, зокрема від Росії. Це було важко для тих, хто живе на тимчасово окупованих територіях, не може приїхати до сервісного центру, перебуває за кордоном або не має доступу до пошти. У дві тисячі двадцять п'ятому році Пенсійний фонд вирішив частково спростити цю процедуру і запустив дистанційне інформування. Цей сервіс дозволяє виконати вимогу закону дистанційно, тобто не подавати паперову заяву. Які шість пунктів містить цей сервіс? Перші три технічні, четвертий організаційний і лише два останні юридичні. Чому саме такий перелік? Пенсійний фонд створив змішану форму сервісу, щоб одночасно отримувати контактні дані Згоду на передачу даних і юридичне підтвердження. Це критично важливо для тих, хто на тимчасово окупованих територіях і не має змоги прийти в сервісний центр, або живе за кордоном, часто змінює мобільні номери, або не має української сім-картки. Пункт чотири – це місток до міжнародних програм допомоги. Без нього пенсійний фонд не може передавати ваші дані О О Н, Червоному Хресту чи іншим фінансовим донорам. А пункти п'ять і шість – це юридичні заяви, які пенсійний фонд раніше вимагав у вигляді окремих паперових документів. Тепер вони включені в універсальну форму. Це, звичайно, прискорює обробку справ, особливо для людей на тимчасово окупованих територіях, де пенсійний фонд не може нічого перевірити фізично. А тепер перейдемо до аналізу цих пунктів. Перший. Надаю згоду на отримання повідомлень у веб-порталі Пенсійного фонду. Це звичайна згода на електронне інформування, щоб у вашому кабінеті з'являлися сповіщення. Впливу на пенсію цей пункт не має, але корисний для швидкого зв'язку. Тобто це дозвіл, щоб офіційні повідомлення з'являлися у вашому особистому кабінеті. Друга, другий пункт. Надаю згоду на отримання смс-повідомлень. Це ваш дозвіл пенсійному фонду надсилати технічні сповіщення про звернення, про запити, про ідентифікацію, про відеоідентифікацію. На тимчасово окупованих територіях у багатьох українські номери не працюють, але позначку ставити можна, система не блокує. Пенсійний фонд зможе швидко повідомити про запити, дати відеоконференції чи результати вашої заяви. Третій пункт. Надаю згоду на отримання інформації на електронну пошту. Електронна пошта – це запасний канал зв'язку. Бажано ставити, бо інколи запрошення на відеоконференцію приходить саме на електронну пошту. Але тут я зроблю важливе уточнення. Електронна пошта пенсійного фонду не ваша, наголошую, а пенсійного фонду це не канал подання документів, а лише інформаційний канал. Тобто електронна пошта пенсійного фонду не є офіційним каналом для подання заяв і документів. Тому не надсилайте через неї ніякі документи, які впливають на пенсійну справу. Пенсійний фонд їх не візьме до уваги і не врахує.
Лише за запитом спеціаліста пенсійного фонду можна надсилати документи на електронну пошту, якщо він попросить. І попутно нагадаю, які канали зв'язку з пенсійним фондом без електронної пошти. Це особисте звернення до сервісного центру пенсійного фонду, особистий кабінет на веб-порталі пенсійного фонду, подання заяв чи документів через додаток «Дія підпис», поштове відправлення, паперова заява з підписом і відеоконференція або, як ще називають, відеоідентифікація. Четвертий пункт. Даю згоду на передачу даних міжнародним організаціям і донорам. Це пункт про додаткову підтримку, яка може йти напряму через пенсійний фонд. Допомога на тверде паливо, гуманітарні програми, проекти ООН чи Червоного Хреста. Без цієї позначки вас можуть просто не додати в реєстр для виплат. П'ятий пункт. Не отримую пенсію в іншій державі, зокрема Російської Федерації. Це дуже важливий пункт. Так ви виконуєте свій юридичний обов'язок повідомити пенсійний фонд, що не отримуєте іноземну пенсію. Шостий пункт. Не отримую страхові виплати з інших держав, зокрема Російської Федерації. Це стосується виплат у разі травм, професійних захворювань або втрати годувальника. Підтвердження потрібне через те, що пенсійний фонд не має доступу до реєстрів інших держав, особливо російських. Чи працює цей сервіс як автоматична заява? І тут я відкрию важливу правду, яку обов'язково треба знати. Хоча офіційні інструкції Пенсійного фонду стверджують, що позначки враховуються, працівники Пенсійного фонду визнають, що сервіс цей дистанційне інформування технічно існує окремо від пенсійної справи. Це означає, що позначки зберігаються у системі, але не відображаються в конкретній електронній пенсійній справі. Щоб їх побачити, працівник має спеціально зайти у відповідний модуль, а багато хто не знає або просто не робить цього. Через це інформація, яку ви чесно внесли, можна, може не спливати перед очима фахівця автоматично, поки він спеціально не зайде в той розділ.
Тому вважати, що я позначив і все точно внесено у справу, поки що сумнівно. Сервіс доробляється з тим, щоб ці позначки автоматично заносилися до кожної пенсійної електронної справи, але поки що цього немає. Тому бажано дублювати заяву іншим каналом, якщо для вас це питання принципове. Ви знаходитеся на тимчасово окупованій території і є ризик припинення виплати пенсії. Можна завантажити заяву як письмову заяву, відскановану як доданий файл до заяви про призначення чи перерахунок пенсії, або озвучити і зафіксувати заяву про неодержання пенсії від Росії і страхових виплат під час відеоконференції. Чому я раджу, радив і раджу ставити всі шість позначок у чекбоксах? Причин кілька, і мені здається, що вони всі вагомі. Оцініть, будь ласка. Причина перша. Ви юридично виконуєте свій обов'язок. Два останні чекбокси – це юридично значима дія. Коли ви ставите позначку і підписуєте кепом, ви робите електронний еквівалент письмової заяви і можете довести, що повідомили пенсійний фонд, не порушуєте вимогу закону. Причина друга. Ви оновлюєте свій профіль у системі пенсійного фонду. Нехай це не завжди підчувається у справі автоматично, але інформація все одно фіксується в системі. Під час відеоконференції або звернення можна прямо сказати: позначки поставив і підписав кепом від такої-то дати. Працівник змушений буде зайти і перевірити. Причина третя. Ви забезпечуєте три канали офіційного зв'язку. Більшість проблем виникає не через закони, а через те, що пенсійний фонд не може попередити людину, бо номер недоступний, емейл, пошта не вказаний, людина не заходить у кабінет. Три перших технічні позначки – це страховка, щоб ви не пропустили важливе повідомлення для вас. Причина четверта. Ви отримуєте шанс на міжнародну допомогу. Якщо в майбутньому буде програма підтримки через пенсійний фонд, скажімо, фінансування на придбання твердого палива, одноразові виплати, допомога для вразливих категорій пенсіонерів, то ваші дані можуть бути автоматично передані фінансовим донорам. А допомога продовжує поступати від ООН, від різних міжнародних благодійних фондів, від країн Є С, Європейського Союзу. А без позначки номер чотири цього не відбудеться. Причина п'ята. Повний комплект позначок створює враження цілісності профілю. Коли працівник пенсійного фонду відкриває вашу справу або переглядає ваш профіль, йому простіше, коли все підтверджено, а не половина. Це не юридичний аргумент, а практичний. Чим менше білих плям, тим швидше рухається справа. Чи достатньо ставити тільки дві позначки щодо пенсії і страхових виплат від Російської Федерації? Юридично так. Це мінімум, щоб виконати вимогу повідомити пенсійний фонд про неотримання виплат. Практично ні. Тому що перші три позначки забезпечують зв'язок, четверта дає доступ до міжнародної допомоги, тому шість позначок у сукупності створюють повноцінний профіль. Тому моя порада проста і логічна. Хоч закон вимагає лише дві позначки, я рекомендую ставити всі шість. Це дає вам більше гарантій і зменшує ризики. Отже, давайте підсумуємо. Сервіс дистанційне інформування новий, але ще сирий. Це важливий механізм, але він не ідеальний, не повністю інтегрований у пенсійну справу. Але він виконує юридичну функцію, полегшує зв'язок з пенсійним фондом і відкриває доступ до міжнародних програм. Через нього ви фіксуєте, що виконали свій обов'язок. У системі зберігається точна дата, коли ви підтвердили всі ці дані. Але розумно не обмежуватися лише позначками, а дублювати заяву іншими способами, про які я казав вище. Ось е, повинен сказати, що це найбільш безпечний і на найпрактичніший варіант для пенсіонерів поставити всі шість позначок. Але вирішувати, звісно, вам.
Якщо ви приймете мої аргументи за е, правду і за основу, то поставите всі шість. Якщо ви не згодні, ставте, будь ласка, лише дві. Підписуйтеся на мій канал, завжди будете отримувати свіжу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!